В Україні десята. Говоримо про найважливіше на цю годину. У студії Ольга Грицик і перекладачка жестовою мовою Наталя Дмитрук. Доброго дня. У Миколаєві ДСНСники врятували матір з трьома дітьми, які опинилися заблокованими у власному будинку, коли місто атакували шахеди. Загалом через російську атаку у Миколаєві десять поранених, пошкоджені дев'ять висоток, автомобілі, гаражі і адміністративна будівля. Найбільше постраждала ось ця п'ятиповерхівка. Безпілотник впав просто у дворі. Одна квартира загорілася, у решти вибиті вікна. Київ сьогодні вночі атакували три десятки шахедів. За інформацією військової адміністрації, шістнадцять із них знищені, решта локаційно втрачені. У двох районах столиці спалахнули пожежі. У Дарницькому пошкоджені приватні будинки і авто. Дві жінки звернулися по медичну допомогу. Одна з них мала гостру реакцію на стрес, інша – множинні дрібні поранення правого передпліччя. Постраждалим надали допомогу на місці. У Голосіївському районі внаслідок ворожої атаки загорілося складське приміщення, вогонь там уже загасили. Загалом повітряні сили збили цієї ночі вісімдесят дев'ять безпілотників, ще сорок дев'ять не досягли своїх цілей. Ворог атакував всю країну, П П О працювало на півночі, півдні, сході і в центрі. Загалом росіяни запустили сто сорок дев'ять Б П Л А. Внаслідок російської атаки постраждали шість областей – Донеччина, Харківщина, Київщина, Хмельниччина, Полтавщина і Миколаївщина. Найбільше ворожих атак за минулу добу знову на Покровському напрямку. Окупанти йшли на штурми сорок разів. Інтенсивно атакують також на Лиманському, там сталося двадцять сім боїв і двадцять на Торецькому. Активізувався противник і на Оріхівському, Новопавлівському та Гуляйпільському напрямках. На території Серебрянського лісу росіяни також постійно намагаються штурмувати українські підрозділи і частіше використовують легку техніку замість важкої, що грузне у багнюці після дощів і снігу.
Рухів майже не відбувається. Проте динаміка самих бойових дій, вона є досить активною, з певним похолоданням, частими опадами, це і дощ, і сніг. Відзначаються зміни в інтенсивності застосування дронів, вони обмежують їх можливості. Такі умови, вони спонукають обидві сторони до частішого застосування артилерії.
І майже півтори тисячі вбитими і пораненими втратила Росія за минулу добу, а з початку повномасштабного вторгнення ця кількість сягає майже дев'ятсот тридцяти тисяч. За даними Генштабу, за минулу добу Зе Ес У знищили також сімдесят артсистем, сто шістдесят дев'ять авто, дванадцять бойових броньованих машин і три танки.
Військова служба правопорядку Зе Ес У розпочала службове розслідування, аби з'ясувати, яким чином був мобілізований колишній голова Державної фіскальної служби Роман Насіров. Про те, що обвинувачений у корупції експосадовець пішов до війська, стало відомо напередодні під час засідання суду. Насірова, нагадаю, звинувачують у причетності до так званої газової справи, через що держава втратила майже два мільярди гривень. За рішенням парламенту, топ-корупціонери не можуть бути звільнені від тюрми в обмін на військову службу. Незрозуміло також, як Насіров, який у суді заявляв про нібито хворе серце, пройшов В Л К. На даний момент наказ про його мобілізацію скасований.
Попередньо встановлено, що солдат запасу Насіров був призваний на військову службу до лав Збройних сил України під час мобілізації на особливий період. Призов військовозобов'язаного, який добровільно виявив бажання служити в лавах Збройних сил України, був здійснений за наказом по строєвій частині командира військової частини А нуль один тридцять дев'ять від сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Попередньо з'ясовано, що командир визнав наказ протиправним та скасував його. Матеріали розслідування за ознаками можливого перевищення повноважень будуть передані до правоохоронних органів для належної правової оцінки.
Дональд Трамп пояснив, навіщо запровадив дев'яностоденну паузу на введення нових мит для більшості країн світу, окрім Китаю. Президент США взяв паузу для переговорів, а от з Пекіном тарифна війна триватиме. У передчутті дефіциту та росту цін американці вже масово скуповують імпортні товари. Олена Гончаренко розкаже більше.
Від електроники до кави, чаю та рису, які здебільшого не виробляють у США. Американці масово скуповують імпортні товари, побоюючись росту цін та дефіциту через тарифну війну Трампа. Платити американцям доведеться більше за айфони та телевізори, які збирають у країнах Азії, здорожчають одяг та косметика з Європи та В'єтнаму.
Якщо у вашій корзині є замовлення на Амазон, купіть усе просто зараз.
Трамп скасував американцям Різдво. Під таким заголовком видання Reuters видало статтю, де йдеться, що через нові мита китайські виробники ялинок та святкових прикрас не отримали замовлень від американських клієнтів, які скуповували половину вироблених декорацій. Від сьогодні для товарів з Китаю США діють мита до ста двадцяти п'яти відсотків. Влада К Н Р назвала рішення Трампа шантажем і обіцяє у цій митній боротьбі йти до кінця.
朋友们、女士们、先生们，大家好。
Поки на американські товари Пекін підняв ставку до вісімдесяти чотирьох відсотків.
Для Китаю це було б руйнівною ситуацією у довгостроковій перспективі. Це створило б величезні проблеми із зайнятістю, і багато китайських компаній було б закрито. Але я не думаю, що ця ситуація триватиме довго. Обидві сторони зараз перебувають під тиском, щоб об'єднатися та сісти за стіл переговорів.
За стіл переговорів США готові сісти з понад сімдесят п'ятьма країнами світу. Вони самі про це попросили. На час переговорів Трамп на дев'яносто днів повернув попередні мита і до десяти відсотків знизив тариф для країн, які не відповіли підвищенням.
Вони почали панікувати, але в нас попереду велика робота. Вони всі хочуть укласти угоду. Хтось повинен був зробити те, що зробили ми. І я зробив дев'яностоденну паузу для тих, хто не вжив заходів у відповідь. Бо ми сказали їм, якщо ви вживаєте заходів у відповідь, ми подвоїмо свої. Так я вчинив із Китаєм, тому що вони вжили заходів у відповідь.
Натомість ударити по Штатах митами вирішили і в Євросоюзі. Додадуть двадцять п'ять відсотків до металів, діамантів, агропродукцію зі США на суму понад двадцять один мільярд євро. За це рішення проголосували усі країни Є С, окрім Угорщини. Деякі тарифи почнуть діяти з п'ятнадцятого квітня. Тож торгівельна війна набирає обертів. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Французька художниця Фанні Лешевальє поєднує класичний живопис з фотографіями, зробленими військовими кореспондентами, аби якомога точніше і наочніше розповісти про війну в Україні. Її роботи уже можна детально роздивитися на виставці в Музеї історії Києва. Вікторія Дмитренко бачила їх однією із перших.
У її роботах фотографії українських військових, поранених під час обстрілів українців та їхні зруйновані домівки. Тут всі реалії війни в Україні на тлі світових шедеврів живопису. Так, французька художниця Фанні Лешевальє створює символічні полотна про війну, аби показати всьому світу страшну правду.
Доки триватиме війна, я буду постійно з Україною. Я завжди підтримуватиму українців.
Свої перші фотоколажі Фанні почала створювати ще в дев'яності. Тоді радше заради розваги та задоволення. Та з початком повномасштабної, каже, не змогла залишитися осторонь. Почала шукати в соціальних мережах військові світлини через хештеги та об'єднувати цифровим монтажем події, людей та цілі епохи.
Перш за все, це фотошоп. Я обрала картини західних художників, оскільки я сама маю художню освіту. У минулому Європа, як і Україна, пережила багато воєн. Для мене це була ідея нагадати не лише історію минулого, а розказати про війну, яка відбувається зараз.
Тут скривавлена від втрат Україна, зруйновані будинки, операційні, янголи-охоронці. Тут і знаменита шафка з керамічним півником, що вціліли після удару в Бородянці. Поки Фанні розповідає про картини, поруч той, що вже став частиною її мистецтва. Фотограф Володимир Іванов – один із тих, чия робота представлена на виставці. Його фото, каже, знайшли за тегом. Далі перемовини з художницею і врешті спільний результат.
Це було під час навчань по маскуванню. Я побачив, як якраз один другому передавав ніж на той момент. І я кажу, я дещо бачу, хлопці, і зараз ви трошки інакше сядете. І сталося мистецтво.
Гості уважно розглядають мистецтво, фільмують на телефони. Серед відвідувачів і ті, хто пройшли крізь пекло війни.
Це необично, все по-новому.
Мені, ну, мені сподобалось. Там є е, з тої сторони е, робота, там, де ангел е, і чоловік сидить, а ангел за ним сидить. То, ну, це мені от напомнило, то, що коли на позиціях були, то може остання година бути, ну, життя.
Проєкт благочинний, усі кошти від продажу робіт підуть на підтримку постраждалих внаслідок війни. Зокрема, на створення освітнього хабу, в якому пацієнти проходитимуть освітнє та психологічне відновлення. Вікторія Дмитренко, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.